Усім привіт! Вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. Сьогодні будемо говорити про біржу Bybit, так як на цій біржі зараз стільки промок, стільки можливостей заробити, що тільки лінивий тут не заробить. Мова йде про ось ці всі теми, тобто зараз можна взяти участь у всіх видах заробітку на біржі, тобто є Launchpool, Launchpad, IDO, промки з Твіттером і також Token Splash. Token Splash раджу всім виконувати, хто не має аккаунту Bybit. Тобто для нових користувачів там реально можна файно заробити. У відео покажу 6 промок, які я виконую і які в майбутньому принесуть непогані кошти. З вас лайк, з мене інструкція, гарного перегляду, погнали! І так, говоримо про промки з Твіттером, тобто потрібно мати Твіттер, робити підписки, репост і саме основне депозит $100 і торгівля із цими всіма токенами. 6 промок, які я виконую, це XAR. Повністю всі деталі не буду розказувати, кому цікаво, читайте. Головне, дивіться, доколи ця акція. Саме пізніше це XAR і акція діє до 30 квітня, тобто час ще є. Але є одна думка, що останнім часом Bybit виплачує тим, хто перший виконав умови акції. Так було з Мавією і так було і з Ксаї. Подивимося, як буде тут на практиці, але я все одно виконую всі промки, можливо, навіть із запізненням. Хоча в умовах завжди прописано, що переможці виберуть рандомно. І так, нас цікавить XAR, нас цікавить Every, SV, Mojo, M-Star і Masa. Масу, в принципі, можна пропустити, так як тут потрібно робити об'єми в торгівлі. Проте я все одно беру участь хоча б з декількох аккаунтів. Для початку нам потрібно зробити депозит, можна зробити один раз депозит і автоматично ми беремо участь у цих всіх акціях. Навіть якщо у вас вже є кошти на біржі, просто виводимо, ще раз заводимо і виконуємо умови акції. Я роблю депозит із MetaMask, мережі BSC BEP20, підтвердити, копіюю гаманець, іду в MetaMask, мережа BSC, роблю депозит, $106, думаю, вистачить. Далі зменшую комісію, 4 центи, підтвердити. І так, кошти пішли. Тим часом можемо виконувати умови акцій. XAR я вже все виконав. В принципі, все стандартно, треба підписатися на Arcana і Bybit, зробити ретвіт, я це все зробив. І сюди вказати ваш ретвіт і ім'я користувача з Твіттеру. Крім цього, необхідно перейти в Arcana Airdrop і виконати хоча б один квест. Робиться це все дуже просто, нажимаємо Sign In, через Google авторизуємось, продовжити, чекаємо завантаження, нажимаємо Continue, нажимаємо галочку I Confirm, Confirm і виконуємо один квест. Але перед початком заходимо ось сюди, Profile, і потрібно вказати наші дані Bybit. Переходимо в Bybit, як бачимо, депозит вже є.
Копіюємо наш ID, вертаємось, вставляємо і нашу адресу ERC20. Вертаємось, беремо поповнення, вибираємо мережу ERC20, копіюємо нашу адресу, вертаємось і вставляємо нашу адресу. Нажимаємо Verify. Ми підтвердили наші дані від Bybit, і по цим даним нам прийде винагорода в XAR. Вертаємось назад і виконуємо одне завдання. Можна виконати більше. Я виконую по одному завданню. Нажимаємо Connect Wallet, MetaMask. Далі під'єднатися. Поки що ми не виконали, закриваємо. Нам потрібно в Galxe забрати OAT. Переходимо в Galxe. Все, що потрібно, це зробити ретвіт в Твіттері. Нажимаємо опублікувати пост, опублікували, закрили, обновляємо. Перший раз ще не обновилось, треба трішки зачекати. Через хвилину обновляємо ще раз. Як бачимо, все підтвердилось. Міняємо мережу на полігон. Потрібно мати трішки полігону, пару центів, щоб забрати цей OAT. Нажимаємо Claim OAT, нажимаємо Skip, тобто, щоб платити комісію саме в полігоні. 1 цент підтверджуємо. Ось і все, OAT ми забрали і одне завдання ми виконали. Можемо закривати і нажимаємо знову Verify. Як бачимо, все чудово, Continue. Одне завдання ми виконали, і за одне завдання ми отримуємо 250 XAR. Якщо виконати 4 завдання, буде 350 XAR, якщо 7 завдань, буде 500 XAR. Я виконую тільки одне завдання. Ці всі дії я вже зробив, підписався, ретвіт зробив. Залишається на 100 доларів поторгувати. Це я вже теж зробив ще раніше, так як ця промка виходила набагато раніше, ще 2 квітня. Так як нам прийшов депозит, давайте поторгуємо всіма токенами, які нам потрібно. Переказуємо кошти на єдиний торговий аккаунт, з фінансування на єдиний торговий. Підтверджуємо. Йдемо торгівля, спот. Токеном XAR я вже торгував, тому пишемо в пошуку Every. Ось наш токен. Я беру по ринку, на 100 доларів купляю і продаю. Ось і все, торги ми зробили. Вибираємо наступний токен, пишемо ефір. Ось наш токен SFI. І також на 100 доларів купляємо, продаємо. Наступний токен Mojo. В пошуку пишемо Mojo. Переходимо і робимо ті самі дії. Купити, продати. Наступний токен M-Star. В пошуку пишемо M-Star. Ось наш токен. Також по ринку. Купити, продати. І токен Masa. Переходимо і купляємо токен Masa.
З масою потрібно оборот зробити більший, щоб потрапити в топ 20 тисяч учасників. Торги ми зробили, тепер залишається робити ретвіти. З Ксаром я все зробив ще раніше, тільки єдине, що показав, що потрібно робити в Arcana Network. Everi все дуже просто, нажимаємо регістр, підписуємося на Bybit і Everi World. На Bybit я вже підписаний, переходимо в Everi, нажимаємо читати, закриваємо, робимо ретвіт. Ось цього поста нажимаємо ось сюди, цитата, пишемо будь-який коментар, наприклад, good airdrop, опублікувати пост, нажимаємо на наш профіль, ось наш пост, копіюємо посилання, вертаємось в Everi, репост ми зробили, депозит ми зробили і поторгували цим токеном. Єдиний нюанс, що потрібно ще запросити одного друга, але я думаю, Bybit може пропустити і так. Проте деякі аккаунти я все ж виконую цю умову. І все, що потрібно, це заповнити ось цю форму. Вставляємо посилання на наш ретвіт і сюди вставляємо наш аккаунт з Твіттеру. Вертаємось і копіюємо ось це ім'я разом з собачкою. Вставляємо, нажимаємо Yes, Submit. Виконали, закриваємо, йдемо далі. Наступний токен EtherFi. Умови всі ті самі, підписуємося, читати, закриваємо. На Bybit я вже підписаний. Також робимо репост, нажимаємо сюди, цитата, пишемо будь-який комент, опублікувати. Так само вертаємося в наш профіль, копіюємо посилання, вертаємось. Всі умови ми виконали, ретвіт, верифікація пройдена, депозит і торги на 100 доларів є. Також вставляємо наш ретвіт і наше ім'я з Твіттеру. Копіюємо, вертаємось, вставляємо. Нажимаємо Yes, Submit. Виконали. Тут всього буде тільки 5000 учасників, які виграють по 8 токенів EtherFi. Йдемо далі. Mojo. Робимо підписки, Bybit є, Planet Mojo. До речі, крутий твіттер, майже 500 тисяч учасників. Читати. Вертаємось, ретвіт. Нажимаємо ось сюди, цитата. І пишемо будь-який комент, опублікувати. Вертаємось в свій профіль, копіюємо посилання, вертаємось, ретвіт зробили. Нам потрібно ще створити ім'я в грі. Поторгувати ми вже поторгували і заповняємо форму. Вставляємо наш ретвіт, а сюди потрібно вставити ім'я з гри. Переходимо на сайт гри, тобто йдемо на Twitter. Ось Planet Mojo, переходимо. Ось така гра. Нажимаємо Play Mojo Games і нам потрібно створити аккаунт. Переходимо ось сюди, зараз прогрузиться. Нажимаємо Sign In. Знизу нажимаємо Create Account, придумуємо ім'я, пишемо пошту, придумуємо пароль. Пароль має бути важкий, тобто мають бути великі букви, символи. Нажимаємо всі галочки, Create Account.
Зберігаємо. Можна під'єднати ще MetaMask. В принципі, можна під'єднати. Далі під'єднатися. Підписати. Ось і все, аккаунт ми створили. Копіюємо наше ім'я. Вертаємось у форму і вставляємо наше ім'я. Умови ми виконали. Нажимаємо Yes і Submit. Тут 20 тисяч користувачів виграє по 200 токенів Mojo. Умови виконали. Йдемо далі. M-Star. Нажимаємо Register Now. Також нажимаємо Register. Далі потрібно це все проклацати, тобто підписка на Bybit, підписані, підписка на M-Star, читати, репост. Його, в принципі, можна не робити. Вертаємось, як бачимо, все комплект. Депозит і торги вже зроблені, трейд зроблений. І потрібно заповнити форму. Потрібно вставити ретвіт і наше ім'я. Тобто ретвіт потрібно все ж зробити. Нажимаємо цитата. Будь-який коментар. Опублікувати. Також вертаємося в профіль, копіюємо цей ретвіт, вертаємось, вставляємо ретвіт, наше ім'я, також копіюємо і нажимаємо Yes, тобто що ми все виконали. Submit. Закриваємо. І як бачимо, що в нас є шанс виграти 400 токенів M-Star. І шоста промка у нас маса. Потрібно зробити лише репост, депозит 100 доларів і чим більший торговий оборот. У нас є табличка на 20 тисяч користувачів. Чим більший буде рейтинг, тим більше токенів ви отримаєте. Потрібно попасти хоча б в топ-20 учасників. З 10 тисяч до 20 тисяч ви отримаєте 189 токенів. Тому робимо репост, також цитата, пишемо комент, опублікувати, також профіль, посилання, копіюємо, вертаємось, гортаємо донизу. Також є форма, вставляємо наш ретвіт, нажимаємо Yes, Submit. Ось і все, ми виконали 6 промок із Твіттером. Якщо б прийшло на всі промки, це було б 250 плюс доларів. Також, друзі, зараз проходить Launchpad. В минулому лаунчпаді можна було забрати до 160 доларів на аккаунт, що є дуже жирно. Все, що потрібно, переходимо торгівля, спот, лаунчпад. І за 5 днів у вас має бути середня сума на балансі в 100 доларів. Я беру участь тільки в USDT, тому що за MNT потрібно мати дуже великий банк, тобто десятки тисяч токенів MNT. Нажимаємо приєднатися. Як бачимо, середній баланс в мене є 107 доларів, і я отримую один білет. Щоб мати більше білетів, потрібно зробити торговий об'єм. Нажимаємо отримати більше. Я роблю торговий об'єм в 25 тисяч. Це мені дасть 3 білети. Знімки вже проходять, тому якщо хтось хоче ще залетіти, потрібно закинути на баланс більше як 100 доларів, так як вираховується середня сума. Якщо не знаєте, скільки потрібно закинути, і у вас буде по нулям, знизу буде вкладка калькулятор, так само як ось тут. Наприклад, ось тут потрібно закинути 69 токенів MNT, щоб брати участь за MNT. Також у вас буде писати, скільки потрібно внести USDT, якщо ви хочете тільки зараз почати. Також, як я роблю торговий об'єм.
Переходимо торгівля спотова і торговий об'єм я роблю з токеном USDC. В пошуку шукаємо USDC, ось є USDC. І я роблю торговий об'єм через маржу. Бо якщо по 100 доларів робити об'єм на 25 тисяч, треба 250 раз купити-продати. З маржою це буде набагато швидше. Особливо, коли у вас багато аккаунтів, це буде дуже затратно по часу. Вибираємо маржа, як бачимо, у нас 10x по ринку. І вибираємо купити. Купили. Вибираємо спот, продаж, продаємо. І так ми зробили вже оборот 2000. Так потрібно зробити 25 разів. Ну, точніше 26, щоб вернути свої кошти. Давайте зараз я швидко це зроблю. І так, оборот я зробив в 25 тисяч, і на це в мене йде пару хвилин. Оборот обновляється на наступний день, тобто завтра, коли ми перейдемо в Spot X, Launchpad, приєднатися. Коли ми нажмемо ось сюди отримати білет, в мене вже буде не 0 з 4, а буде 3 білети. Підписка почнеться через 3 дня 17 годин. Проект дуже сильний і я надіюся на хороші ікси. І так, друзі, по лаунчпаду ми пройшлись. Тепер почався вже лаунчпул, можна вже інвестувати. На минулому лаунчпулі було дуже навіть жирно. З токеном ENA максимум можна інвестувати в USDT 2000 доларів. І протягом 5 днів, наче так, вдалося заробити біля 200 доларів. На пасиві нічим не ризикуючи, що є дуже круто. Кому цікаво, переходимо за посиланням. Ось у нас всі деталі, можете почитати. Щоб взяти участь, кошти мають бути на балансі фінансування. Після того переходимо торгівля, SpotX, Launchpool. Ось у нас є Merlin, є два пули за токен MERL і за USDT. Щоб не ризикувати, я беру участь за USDT. Нажимаємо «Заробляйте на стейкінгу». Як бачимо, зараз APR 800. Звісно, коли люди будуть сюди інвестувати, APR буде падати. Вже можна інвестувати. Нажимаємо Max. У мене є на балансі фінансування 2000 USDT. Нажимаємо галочку. І щодня мені на пасиві будуть капати безкоштовно токени MERL. Це також класна можливість заробити на пасиві, нічим не ризикуючи. Нажимаємо підтвердити. І ми взяли участь у цьому лаунчпулі. Переглянути ордер. І ось все чудово. Вивести можна в будь-який момент. Йдемо далі. IDO Xverse. Переходимо за посиланням. Ще одна крута можливість. Нажимаємо ось сюди Отримати IDO. Фіксація буде через 2 дні, тому хто бажає, можна також взяти участь.
Наприклад, в IDO Gaimin дало дуже-дуже крутий профіт. Люди заробили по 20-30 тисяч доларів. Це було дуже-дуже круто. Таке буває дуже рідко, але все ж буває. Перегляньте інформацію, все можете тут почитати. Основне — це нажимаєте зареєструватися, отримуєте ось такий лотерейний білет. Єдине, що потрібно, це під час фіксації мати на балансі 300 USDT і 0,1 BNB. Із хороших плюсів, що тут 1500 виграшних білетів, тому шанси є трішки більші, ніж раніше було всього-навсього 300 білетів. Кому цікаво, можете також залетіти. Основні акції всі розказав. По Token Splash все дуже просто. Реєструєте аккаунт, вносите 100 доларів, робите торговий об'єм із всіма цими токенами, просто переходите за посиланням, і у вас є шанс заробити дуже навіть непогані кошти, там і 100, і 200 доларів є. Посилання на цей пост залишу під відео, кому цікаво, переходьте. Також буду вдячний за підписку на мій канал. Стараюсь завжди відповідати на питання, є чат, кого що цікавить, пишіть, фідбек завжди буде. На цьому закінчую, як завжди бажаю всім профіту, гарної вдачі, почуємося в нових відео. До побачення.